Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні у нас заняття з природи. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам здоров'я і добра. Діти, до нас на заняття прийшло кошеня Тимко. Тимко, а чому ти такий замурзаний? Ти не любиш миватися? Звісно, ні. Вода така холодна, мокра, бризки летять навзбіч. Бр. Діти, я хочу загадати вам загадку. Що це таке? Тече і лється, часом між камінням в'ється. Як нема, все висихає, звір і птах без неї помирає. Дітки, що це таке?
Вода.
Водичка, так. Так, діти, я зрозуміла, що ти, Тимко, воду не полюбляєш. Хочеш, ми з дітьми розповімо тобі про воду? Та не просто про воду, а про чарівницю воду. Сідай ближче до гурту, спершу пригадаймо, де живе вода.
Річка.
Вода – безцінний дар природи. Вона найголовніша і найважливіша рідина на землі. Якби на всьому світі не стало вмить води, і висохли б усі річки, озера і ставки, тоді б не капав дощ, не падав білий сніг, ніхто з гори в санчатах кататися б не зміг. Якби на всьому світі не стало вмить води, пожовкли б городи, загинули б сади. В морях і в океані загинули б кити, щоб чиста та цілюща вода була завжди. Ми повинні її вберегти. Вода є в морях, озерах, в річках, болотах. Вода – це і дощ, і сніг.
І град, і лід, і роса, і туман. Вода потрібна рослинам, тваринам, птахам та людям. Люди використовують воду кожний день для пиття, купання, прання, приготування їжі. Хоча навколо нас багато води, але питної води дуже мало. Тому бережіть воду, не забруднюйте водойми. А зараз, дітки, пограємо в гру, кому і навіщо потрібна вода. Погляньте на картинки. Назвіть слова, будь ласка. Костя,
Книжка.
Дерево, цвітку, квітку
Камень.
квітка.
і людині. Людині.
Людина, так, квітка, тарілка, камінь, книга і дерево. Так. Дітки, якщо я буду називати слово, цей зображений об'єкт, якому потрібна вода, ви будете плескати у долоньки. Якщо ні, ви мовчите. Кому не потрібна водичка, ви мовчите. Зрозуміло? Так. І так починаємо. Людина. Потрібна водичка.
Ксюша.
І так всі разом поплескали в долоньки.
Да. Да.
Так, потрібна. Давайте далі.
Ні.
Аріаночка, книга.
Нет.
Ні, мовчимо. Так. Далі Ксенія, камінь.
Ставить?
Ні.
Молодець, мовчимо, не потрібна водичка. Так, Костя, квітка.
Потрібно.
Потрібна, так. Далі, дітки, тарілка. Не потрібна.
Потрібно.
Так, дерево ми називали. Давайте ще раз. Дерево.
Потрібно.
Так, плескаємо долоньки. Потрібна рослинам, тваринам, птахам, людям. Всім потрібна водичка. Так, неживим предметам вона не потрібна. Так, далі.
Тимко каже, що йому було цікаво на занятті. Він зрозумів, що вода – це найцінніший дар природи. Він умився, став охайним і розповів своїм друзям, що потрібно берегти та заощаджувати воду. До побачення, малята, каже Тимко, а тепер ми з вами поговоримо. І так, дітки, скажіть мені, будь ласка, про що ми сьогодні говорили?
Про воду.
Так, про воду.
Воду.
Так, а хто до нас сьогодні завітав?
Кіт. Кот.
Кот.
От.
Котик, а як його звати?
Тімко.
Тенто.
Так, Тимко. А він чистенький прийшов?
Тимко.
Він спочатку любив водичку?
Ні.
Ні.
Ні, не любив, він боявся водички, так? Так, а що ж таке вода? Хто мені скаже?
Это капельки. Это це капельки.
Крапельки, так.
Капелька, которая,
А вона нам потрібна, водичка?
яка живе через молекулами.
Так, молодці. Добре. А кому потрібна водичка?
Люди.
Людям.
Два,
Людям,
Тваринам.
тваринам, птахам, всьому живому, так, потрібна водичка, бо без водички все помре, так, діти?
три.
Так, добре. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а можна залишати кран, якщо нам не потрібна водичка? Щоб вона лилась?
Ні.
Ні.
Нет.
Ні. Так, а чому?
Тому що вода тратиться.
Так, що потрібно робити?
Виключати
Виключати.
кран.
Економити потрібно, так, заощаджувати водичку, бо в нас її питної води не так багато, так, треба економити водичку. Добре, дітки, готуємось до другого заняття. О 10 годині вас чекаю.